Доброго дня! Зараз знаходжусь в присілці Віпче, Верховинський район, десь 5,5 кілометрів від асфальту. Ділянка має от такий краєвид на Чорногірський хребет. Тут є схил, в той частині вона більш рівненька. Межує по довжині з дорогою, і тому можливий поділ від 10 соток і вище. Така дорога під'їзна, але є такі діляночки дороги, де дуже-дуже крутий підйом. І тут продається ще 3 гектара, 3 акта по 1 гектару. Там ще крутіший краєвид на Чорногірський хребет, в деревах, межує з лісом. Стовпів з електрикою я тут не побачив поблизу. Бо там, де то дерево, є хата, в хаті є криниця. Тому з водою тут проблем не буде.